Вітаю! У цьому відео ви дізнаєтеся, що таке полярне сяйво, як воно утворюється, чому має різні кольори і форми, як ставились до нього давні люди і багато іншого. Бажаю вам приємного перегляду і починаємо! Полярне сяйво – це природне світлове явище в атмосфері Землі. Воно виникає тоді, коли заряджені частинки сонячного вітру, що безперервно вилітають із Сонця, досягають Землі і взаємодіють з її магнітним полем. Магнітне поле спрямовує ці частинки до полярних областей, де вони врізаються у верхні шари атмосфери. Під час зіткнень частинки передають енергію атомам і молекулам кисню та азоту, збуджують їх, а надлишок енергії вони виділяють у вигляді світла. Саме це світіння ми бачимо як полярне сяйво. Полярне сяйво має різні кольори через склад атмосфери та висоту, на якій воно спостерігається. Найпоширеніший – зелений колір, пов'язаний з киснем на середніх висотах. Червоний з'являється рідше і характерний для великих висот, а сині та фіолетові відтінки зумовлені азотом. Поєднання цих газів і умов у атмосфері створює різноманітну кольорову гаму. Різні форми полярного сяйва залежать від конфігурації магнітного поля Землі. Воно може виглядати як світні дуги, хвилеподібні стрічки або корони. Найкраще полярне сяйво видно в приполярних регіонах, зокрема у північній частині Скандинавії, Канаді, на Алясці, в Ісландії та Антарктиді. Спостерігають його переважно в темний час доби, найчастіше з осені до весни, коли ночі довгі, а небо чисте. Вивчення полярного сяйва є важливим для науки, оскільки воно дає змогу краще зрозуміти взаємодію між Сонцем і Землею. Спостереження за сяйвом допомагають досліджувати процеси в магнітному полі та верхніх шарах атмосфери. Ці знання мають практичне значення, адже впливають на прогнозування космічної погоди, яка може порушувати роботу супутників, зв'язку та навігаційних систем. Крім того, дослідження полярного сяйва сприяє розвитку фізики плазми та астрофізики і допомагає краще розуміти подібні явища на інших планетах. Давніх народів півночі полярне сяйво вважалося проявом духів предків або богів, які спілкуються з живими. В скандинавських міфах сяйво часто пов'язували з валькіріями, Деякі народи вважали полярне сяйво знаком майбутніх подій, як добрих, так і небезпечних, тому ставилися до нього з повагою й обережністю. Сьогодні ставлення до полярного сяйва ґрунтується на науковому розумінні, але воно не втратило свого культурного й естетичного значення. Для науки це об'єкт дослідження космічних процесів, а для людей унікальне природне явище, яке викликає захоплення і надихає на подорожі та мистецтво. Полярне сяйво показує, як взаємодія між сонцем, магнітним полем і атмосферою Землі створює надзвичайно красиве природне явище, яке й сьогодні продовжує дивувати людей. Отже, це відео завершується. Напишіть у коментарях, чи сподобалося воно вам. А також поставте лайк і підпишіться на канал, щоб підтримати створення відео. Дякую за увагу і до нових зустрічей!